Усім привіт! Сьогодні я хочу показати вам всі свої розпочаті в'язальні процеси. Так трапилось, що в мене їх вже аж чотири. Для мене це неприродньо, тому що я не люблю багато початих процесів. Я люблю розпочати, дов'язати, потім починати наступний. Зазвичай в мене може бути максимум два розпочатих процеси. Якщо основний процес вже великий, наприклад, якщо це сукня і вже більша частина її зв'язана, то брати її з собою кудись і в'язати за межами квартири не дуже зручно. От, або якщо основний процес в мене від двох, трьох або більше бобін, то також незручно брати з собою, тоді я можу розпочати дорожній процес. Але так сталося, що зараз в мене аж чотири процеси, і я вирішила вам розповісти, що саме в мене є недов'язано і що саме зараз я в'яжу. Отже, перший процес – це той, який ви вже бачили, це ось ця сукня. Ось. Яку я дуже хочу вже скоріше носити, але немає можливості поки що завершити її в'язання. Детально про цю сукню розповідати не буду, тому що про неї вже є два відео. Скажу лише, що після того, як я зняла останнє відео про цю сукню, вона в мене зовсім не просунулась. Так сталося. Спочатку я відклала в'язання цієї сукні для того, щоб зв'язати дещо для Марії. Вона побачила готовий топ в магазині, він їй сподобався і попросила в мене зв'язати його. А я подумала, так як це топ, це невеличкий виріб, думаю, зараз швиденько зв'яжу його і потім повернуся до в'язання сукні. Але не так сталося, як гадалося. Зараз покажу цей топ, він ще досі не дов'язаний. Ось так він зараз виглядає. Ось. В'яжу я його в два складення з ось такої нитки. Це нитка така сама, як я використовую одну із двох при в'язанні попередньої сукні. Ось тільки в цій сукні жовтенька, а тут біла. Значить, це пряжа від CARIAGGI. Склад її шістдесят два відсотки бавовна, тридцять вісім відсотків льон. І тут є мікролелітки. Ось така пряжа. Значить, вирішила в'язати я в дві нитки, тому що в білому кольорі ця пряжа помітно тонша, ніж в кольоровому варіанті. В принципі, така ситуація зустрічається доволі часто, і я також вже стикалася з таким, що в одному артикулі біла пряжа візуально і на дотик тонша, ніж кольорові представники цього ж самого артикулу, хоча метраж на етикетці заявлений той самий. От, тому ця пряжа тоньша, і мені хотілося так трошки щільненько цей виріб зв'язати, тому я взяла в дві нитки і взяла доволі тонкі спиці. Я в'яжу його на спицях один сімдесят п'ять ChiaoGoo Mini. Ось. Отже, розпочала я в'язати цей процес, зрозуміла, що швидко зв'язати його не вийде, тому що, по-перше, тонкі спиці, по-друге, пряжа ця, вона не дуже швидко в'яжеться. Ну, взагалі, я чула багато відгуків, що льон він не швидко в'яжеться, а тут ще льон з бавовною, і вона така, ну, ніби як сухенька, ну, швидко в'язати її не виходить. От. Тому швидко зв'язати не вийшло, але зараз вже, можна сказати, він майже готовий, вже відділені рукави. От, лишилося лише в довжину тіло дов'язати. Так от, в'язала, в'язала я цей топ, і тут вже настав час готуватися нам до подорожі. Марія дуже просила, щоб я взяла його з собою і в'язала в дорозі, щоб швидше дов'язати, щоб вона вже могла носити, але я їй відмовила, тому що, по-перше, це біла пряжа, а подорож у нас планувалася громадським транспортом, там поїзд, маршрутка, автобус. Я думаю, що це не найкращий варіант брати білу пряжу в таку подорож, як дорожній процес. І крім того, ще чому я вирішила не брати з собою цей процес, тому що я в'яжу на ChiaoGoo Mini, а ChiaoGoo Mini, вони доволі крихкі. От в цьому місці, де ми тросик з'єднуємо з спицею, може легко зламатися. Я вирішила, що це невдалий варіант брати цей процес з собою в дорогу. Тому взяла з собою інший процес, дорожній процес, і цей процес дорожній в мене вже був розпочатий ще весною. У нас було також дві поїздки дводенні, одна в Київ, одна в Полтаву. І от саме для тих поїздок весною я розпочала дорожній процес. Зараз покажу. Ось так він виглядає. Значить, це проста футболка. В'яжу я її із пряжі, яка вже доволі давно чекає своєї черги в моїх запасах. Значить, в мене було чотири мотки, це YarnArt Lili, бавовна турецька, п'ятдесят грам, двісті двадцять п'ять метрів. Було в мене два мотки світло-жовтий, один салатовий ось такий от, і один такий більш насичений жовтий.
І ось якось, це теж було вже доволі давно, в якомусь магазині натрапила я на буретний шовк від Hasegawa. Він доволі тонкий, дві тисячі вісімсот метрів в ста грамах, називається артикул Прем'єр. Так, Прем'єр. дві тисячі вісімсот метрів в ста грамах. І на той момент, коли я побачила його в продажу в якомусь магазині, якраз перед цим я щось собі теж купувала, і я вирішила, що мені не потрібно багато пряжі, але мені дуже хотілося спробувати буретний шовк, от саме японський, такий тоненький. І я вирішила взяти небагато, як доповнення до іншої пряжі, яка в мене є. Тобто не брати цей буретний шовк на цілий виріб, а думаю, візьму, щоб додати до якоїсь пряжі, яка в мене вже є, щоб багато не купувати і в той же час спробувати, що це таке. І от тоді ще давно мені прийшла в голову ідея, щоб поєднати оцей буретний шовк в три нитки до бавовни Лілі. Брала я його, не пам'ятаю скільки грамів, детально розповім вже, коли виріб буде готовий, буду розповідати про нього тоді детально. Але я пам'ятаю, що розрахувала так, щоб метраж буретного шовку в три нитки співпадав з метражом оцих чотирьох мотків YarnArt Лілі. І я була впевнена, що це вистачить мені на футболку. Купила цей буретний шовк, склала всі ці пряжі разом, і вони вже не один рік чекали, коли до них дійде черга. І ось цією весною я вирішила, що це буде мій дорожній проєкт. Почала футболку, значить, ось не знаю, чи видно, де розділяється верхня частина в мене світло-жовтий з буретним шовком, далі салатовий. Від салатового лишилося вже зовсім трошки. Спочатку я думала, що я не буду робити обробку, тому що, ну, щоб зекономити пряжу, але дуже сильно, зараз, до речі, я не знаю, чи це я вам спинку показую, ось оперед. Доволі сильно крутиться ця пряжа, тому я зробила обробку. Обробку зробила вже отим насичено жовтим. Не знаю, чи видно, ось. Обробку зробила з тим кольором, який в мене буде знизу футболки. От, і також є вже обробка рукавів. Обробка рукавів з цим кольором. Значить, як я планувала, я коли вже відділила рукави, зробила обробку рукавів, одразу зробила обробку горловини і думаю, далі буду собі в'язати вниз, наскільки вистачить пряжі, і буде така собі футболочка. Ну, тобто я зробила обробку для того, щоб знати, Скільки я можу вив'язувати вниз пряжі. Але на даний момент ось в мене передостанній моток вже трошки лишилося. Ось. І я розумію, що, можливо, мені того останнього мотка не вистачить на нормальну довжину. Ну, тобто на мою фігуру. Наприклад, моїй Марії, то можна і таку довжину, як, на яку вистачить цієї пряжі. А мені, напевно, це буде замало. От, тому не знаю, що буде далі. Поки що буде лежати цей процес як дорожній. Коли буде нагода його в'язати, буду вив'язувати далі ту пряжу, що в мене є. Потім, коли вив'яжу все, що в мене є, буду міряти і тоді буду вирішувати, що з цим робити далі. От. В'яжу я на спицях номер два. В принципі, коли я вже доволі багато пров'язала, я зрозуміла, що, можливо, можна було взяти спиці трошки більше. От, але я, враховуючи особливості моєї фігури, коли вирішую, з якою щільністю в'язати, який номер спиці брати, я завжди обираю, що краще буде трошки щільніше, ніж це можливо, ніж навпаки, щільність буде недостатня. От, тому приємна вона тактильно, ну, тому що буретний шовк, я люблю тактильне відчуття від буретного шовку. Тому ця футболка виходить дуже приємна на дотик. От, але поки що дов'язувати не буду, поки що буде лежати. Ось такий дорожній проєкт. Далі у нас випала нагода поїхати ще в одну подорож, і в тій другій подорожі планувався переліт літаком. Для перельоту літаком не один з моїх розпочатих процесів не підходив, і я, якщо чесно, думала, що я не буду брати в ту подорож ніякого в'язання, думаю, трошки відпочину від в'язання, нічого страшного. Бо не хотіла починати ще щось. Я не люблю, коли в мене багато розпочатих процесів. Так от, і вже в останній день у нас маршрутка, яка повинна була вести нас в аеропорт, виїжджала в одинадцять тридцять. Я прокинулась вранці і зрозуміла, що я не хочу їхати без в'язання, що якщо я поїду без в'язання, я буду шкодувати цілий день в маршрутці. Це світовий день, не вночі ми їхали. Потім в літаку також я вирішила, що ні, я краще розпочну ще один процес, але візьму з собою в'язання. Для подорожі, де планується переліт літаком, мені потрібен був процес на дерев'яних знімних вкорочених спицях. Мій досвід ще довоєнний такий, що коли я брала з собою дерев'яні вкорочені знімні спиці, в мене жодного разу не було проблем. Ну, принаймні до сьогоднішнього дня ніколи не було проблем з тим, щоб взяти їх в літак. Зазвичай я Спиці відкручую від процесу, закручую туди заглушки, спиці складаю або десь в кишеньку в сумочці, або в косметичку, і все нормально. От, тому мені потрібен був новий процес на дерев'яних вкорочених знімних спицях. І я його розпочала, зараз покажу. Для цього процесу я взяла пряжу, яка також доволі давно вже лежить в моїх запасах. Це ось така моточна пряжа. Галя, напевно, називається. Це сто відсотків віскоза, п'ятдесят грамів, сто п'ять метрів. В мене п'ять мотків цієї пряжі. Взагалі, це вже не перший раз, і хто зі мною давно, то, напевно, ви помічали, влітку в мене дуже часто з'являється бажання пов'язати якусь старезну пряжу, яка вже давно в мене лежить, якісь турецькі мотки, не знаю чому. Взимку, навпаки, в мене часто буває бажання взяти щось таке найкраще, найновіше в моїх запасах. От, а влітку чомусь хочеться вив'язувати щось таке стареньке. І от в цю подорож також мені захотілося взяти щось таке, що вже давно чекає своєї черги. Взяла ось цю віскозу, взяла спиці номер чотири дерев'яні знімні, це Symphony Wood від Knit Pro. От, і зараз так виглядає цей процес. До речі, хто підписаний на мене в Інстаграм, то могли вже бачити початкові етапи цього процесу. Ось так це виглядає. Це буде топ без рукавів, тому що пряжі небагато. От, і ще я тут вирішила зробити доволі глибокий V-подібний виріз, також для того, щоб більше пряжі лишилося на довжину. А виріз буду обробляти іншою ниткою. Так мені захотілося, тому що ця пряжа, вона, ну це віскоза, вона така, бачите, падуча сильно, така прямо м'якенька. От. І я вирішила, що для обробки горловини я оберу щось із своїх залишків таке більш жорсткіше. От. Тому починала в'язати спинку спочатку я почала, ось, пров'язала до ось цього моменту, потім половинки переду. Тут в мене вже в'язання з'єдналося, а по горловині ще ні. Ще потрібно робити додавання. Обробку по проймі не планую робити, одразу в'язала так, щоб замість кромкової в мене був порожнистий шнур на дві петлі. От. А планую лише обробку горловини робити. Ось такий проєкт.
Візерунок доволі простий, доволі відомий. Я використовувала цей візерунок як фрагмент при в'язанні сукні із знаку Фіор, і тоді якби собі відклала в голові, що хочу собі цілий виріб цим візерунком. До речі, мені в тій, в тій сукні ще один візерунок дуже сильно подобається, і також хочу цілий виріб тим візерунком, але той візерунок більш такий складний. Я вирішила, що для подорожі він не підійде, а оцей давно хотіла, і він не складний, думаю, якраз підходить для того, щоб пов'язати в подорожі. Ось так спинку зараз вам покажу. Ось такий топ. Колись давно, до речі, пряжу купила теж в подорожі. Десь ми були в якомусь місті іншому, зайшли в торгівельний центр, і там ця пряжа була по знижках. Коштувала дуже якісь смішні гроші, ще й колір такий салатовий, як я люблю. П'ять мотків я собі взяла, і ось вона багато років чекала, поки я щось із неї створю щось із неї. Ось нарешті черга дійшла. Ось такі процеси в мене, чотири розпочаті. І що я планую далі? Чи планую я це все вив'язувати, чи ні? Отже, в першу чергу я планую дов'язати топ для Марії, поки ще літо не закінчилося, тим більше, що він вже майже готовий, рукави вже є все, тільки в довжину, а вона хоче виріб короткий, отже, в'язати там ще недовго лишилося. Далі мені би дуже хотілося дов'язати сукню, бо також хочу її носити. Але, скоріш за все, не вийде дов'язувати сукню, тому що мені потрібно ще один виріб зв'язати на подарунок. Отже, мені потрібно буде розпочати ще один новий процес. Тобто я дов'яжу топ і одразу почну ще один. Мої чотири початих процеси так і будуть в мене далі. Отже, і після того, як я зв'яжу той виріб на подарунок, я планую дов'язувати сукню. Принаймні, поки що я так думаю, а там, що трапиться зі мною, не знаю. Ну, в плані, може, щось я захочу ще зв'язати, або, може, передумаю в'язати подарунок і захочу дов'язувати сукню, не знаю. Поки що так. Два дорожніх проєкти в'язати поки що не планую, хай лежать, тому що, ну, звісно, літо закінчується і, може, хотілося б їх поносити, але, з іншого боку, якщо мені трапиться нагода знову поїхати в якусь подорож, не хочу знову ламати голову над тим, швидко щось думати, який дорожній процес мені почати, тому хай ці два лежать і буду в'язати їх в дорозі, або я, наприклад, беру ще ці процеси, якщо десь по місту мені треба піти, де я знаю, що я буду сидіти в черзі, тому ці два процеси в мене вони не будуть швидко закінчені, а от топ і сукню хотілося б закінчити пошвидше. Ось такі в'язальні новини в мене за той період, поки я не знімала відео. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!